Вітаємо всіх присутніх на святі «Бойківська стежка» в селі Rozhirce дві тисячі п'ятнадцять.
Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Оголошуємо свято «Бойківська стежка дві тисячі п'ятнадцять» в селі Rozhirce відкритим. До привітального слова запрошуємо народного депутата України, члена фракції «Об'єднання «Самопоміч» Лева Підлісецького.
Шановні мешканці Розгірча, шановні стрияни, шановні дорогі гості і всі, хто тут є, я вас вітаю на тому святі. Я насправді в захопленні від вашого цього регіону, хоча я п'ять років пропрацював в Дулібах, на, коли керував підприємством «Галенергобудпром», але я, на жаль, ніколи не був тут. Я насправді вражений тими місцями, тою територією, цією тою зеленню, природою. І найбільше, чим я вражений, тими людьми, які тут є, особливо пані Катерина, яка, на жаль, я думаю, що вона мала би бути тут, але вона є серед вас, серед всіх. Це, власне, та людина, яка показує приклад всім, яким треба бути. Нести самостійну відповідальність, бути відповідальним, люб-, любити землю, любити людей, робити щось для людей. Власне, це є приклад, і я всім е, запрошую брати приклад з цієї людини, підтримувати її в усьому і робити щось для свого краю.
Просимо до слова голову науково-виробничої асоціації «Племконецентр» Мирослава Головача.
Дякую. Вітаю всіх, шановні організатори і гості свята. Дозвольте мені щиро привітати із тим святом коня гуцульської породи, до якого долучилися не тільки гуцули, бойки, лемки, народи Карпат, це поляки, словаки, румуни, інші народи і етноси Карпатського регіону. Чому то свято дуже таке важливе для нас? Тому що людина в цивілізацію йшла поруч із конем, надійним помічником, який допомагав у всіх життєвих ситуаціях.
Ця порода на сьогоднішній день має надзвичайне значення і економічне для села, а також політичне і для велике значення для транскордонного співробітництва. Тобто кінь веде нас до європейського співробітництва, і ми працюємо в рамках проекту Польща, Білорусь, Україна, Польща. Багато робимо по відтворенню цієї породи в Україні. Я сьогодні хотів би надзвичайно багато слів теплих подяки скласти для Катерини Олексіївни, яка вже вдруге самотужки старається і робить це свято гуцульського коня.
Просимо отця Тараса поблагословити наше міроприємство.
Хочу найперше подякувати пані Катерині за таке несподіване запрошення, бо ми, чесно кажучи, просто тут були проїздом з дітьми з нашої катехитичної школи і попали дійсно на дуже гарне свято. Ми не один раз вже заїжджаємо до неї в гості, завжди дивуємося такій гарній, дійсно приємній жінці, яка завжди з відкритими обіймами і з усмішкою на обличчі зустрічає всіх гостей. Дякуємо вам, пані Катерино, за такий теплий прийом. І для всіх нас, для наших діточок це дійсно гарна нагода побачити те, що не завжди зможеш побачити там, чи в місті, чи навіть в селі, де вони проживають, оскільки такі заходи – це є дійсно відродження України, відродження нашої держави, відродження те господарське, яке є дійсно, тече в наших жилах, в, в тій крові нашого українського народу. Наш український нарід недаром називали гречкосіями, бо всі вони були на, на землі, працювали і дійсно старалися про те, щоб це село не, за, не занепадало. А ви робите дійсно гарну працю і гарну роботу для того, щоб показати достойний приклад.
Перша перешкода – вузький перехід. Поконана добре. Друга перешкода – пролом. Третя – стрибок через стовбур дерева. Також добре. Четвертий номер – стрибок на поріг. П'ятий номер – слалом.
Поконаний також добре. Шоста перешкода – перехід через воду. Далі сьома перешкода – це крутий виїзд і восьма – крутий з'їзд. Наступна перешкода дев'ята – рух назад. Десята перешкода – фіранки. З деякими перешкодами, але поконана. Одинадцята перешкода – міст. Дванадцята перешкода – лабіринт. Вузький і звивистий перехід між деревами в лісі. Так, здається, пройдена. Наступна перешкода – стрибок з порогу.
Чотирнадцята перешкода хвіртка. Перешкода подолана. П'ятнадцята перешкода стаціонарна висотою п'ятдесят сантиметрів. Шістнадцята перешкода півкруг. Сімнадцята перешкода рівноважня. Жеребець перший. Подолана добре. Перешкода подолана.
Ну так ні, перед колодою, а я за другий раз заїхав. Ні, нормально заїхав, що? Як для першого разу, як для першої стежки гуцульської, то мене та... Вона вже була пару раз, вона, вона і на конкурі виступала. Вона така є, вона, розумієте, вона і шагу нема, вона як на виїзді їздить, вона от такої танцює така.
Прошу. Викинути, там он є тіво.
І якщо розігнати на галоп, там такий бешений, такі відчуття.
Підйом та спуск подолані. Наступна перешкода за номером дев'ять.
Україно моя, ти для мене одна, ти для мене одна, яка зоря ясна. Бо вона одна єдина, найрідніша сторона, караока Україна, у душі моїй одна. Пісня солов'їна, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина, заспівай мені, бабусю, рідна і єдина. Тиха вода, тиха вода, тиха на весні. Як давно я вже не була з милим на весні. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. На-на, десь мелодія заграла, на-на, моє серце надірвала, на-на, як буде сумно, на-на-на-на-на, на ній заграй, на ній заграй свої дні.
За результатами гуцульської стежки друге місце розділили дві пари вершників і коней. Перша пара – Коник Юрій та Перс. Кількість балів шістнадцять. Запрошую до нагородження.
Для нагородження переможців запрошуємо народного депутата України, члена фракції «Об'єднання «Самопоміч» Лева Підлісецького.
Друга пара Суханов Андрій та Зірка. Кількість балів шістнадцять.
Для нагороди переможця запрошуємо директора ПАТ «Галенергобудпром», кандидата в депутати обласної ради від об'єднання «Самопоміч» Юрія Якимовича.
За перше місце нагороджується Кравець Богдан і Сніжана. Кількість балів шістнадцять з половиною. Запрошую до нагородження.
Для нагородження переможця запрошуємо голову Розгірчанської сільської ради Маленія Миколу.
За результатами екстер'єрної оцінки кобил за третє місце нагороджується кобила Білочка, власник Дзов Варто Івано-Франківської області з кількістю балів тридцять один кома два. Запрошуємо до нагородження.
Для нагороди переможця запрошуємо керівника Стрийського районного осередку об'єднання «Самопоміч» Любомира Кащука.
За друге місце нагороджується кобила Мальва, власник фермерське господарство Rozhirce. Кількість балів тридцять три. Запрошуємо до нагородження.
Для нагородження переможця запрошуємо представника Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій Галину Соколову.
За перше місце нагороджується кобила Земляніка, власник Солтис Юрій. Кількість балів тридцять три і п'ять.
Для нагородження переможця запрошуємо голову науково-виробничої асоціації «Племкон-центр» Мирослава Головача.
За результатами екстер'єрної оцінки жеребців за третє місце нагороджується Місяць, власник Шульган Ігор. Кількість балів тридцять три, тридцять три бали. Запрошуємо до нагородження.
До нагородження запрошується народний депутат України, член фракції об'єднання «Самопоміч» Лев Підлісецький.
За друге місце нагороджується жеребець Полігон, власник ДЗОВ «Варто» Івано-Франківської області. Кількість балів тридцять чотири кома вісім. Запрошуємо до нагородження. За перше місце нагороджується жеребець Перс, власник Львівський національний університет природ... ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зеноновича Гжицького. Кількість балів тридцять п'ять кома три.
На нагородження переможців запрошуємо Галину Соколову. Зараз е, нагороджені коні зроблять круг, коло пошани.
Мій сивий коничок знає.